Президент Зеленський сьогодні прибув до Бельгії, де з прем'єр-міністром підписав двосторонню безпекову угоду. Отож, що це означає для України? Бельгія виділить нам 977 мільйонів євро військової допомоги вже в цьому році. Також бельгійська влада взяла на себе зобов'язання надавати підтримку Києву впродовж 10-річного терміну дії угоди. А ще документ підтверджує зобов'язання Бельгії поставити Україні 30 винищувачів F-16 до 28-го року. Перші з них надійдуть вже цьогоріч.
Ми зробимо все, що в наших силах, щоб поставити кілька літаків вже цього року, і це може бути хорошим внеском до допомоги інших країн, які надають F-16 цього року.
Щоправда, літаки F-16 та інше озброєння, яке передасть Бельгія, Україна зможе використовувати лише на своїй території, заявив прем'єр-міністр країни. До слова, Бельгія стала 11-ю країною, з якою Україна уклала двосторонню безпекову угоду. Вчора таку угоду Київ підписав з Іспанією. І схоже на те, що завтра ми почуємо ще новини від країн-партнерів. Тож підписуйтеся на канал, у Несеться про все це поговоримо. Французьких інструкторів можуть відправити до України, щоб вони готували українських військових. Такі домовленості вчора анонсував головнокомандувач ЗСУ Сирський. Він заявив, що мав відеозустріч із міністром оборони Франції і підписав документи, які дозволяють першій групі французьких інструкторів побачити роботу українських навчальних центрів. Більше подробиць про майбутню співпрацю він не повідомив, але вірить, що цей крок Франції заохотить інших партнерів приєднатися до амбітного проєкту. Але згодом виявилося, що все трохи не так оптимістично. Невдовзі після того, як Сирський опублікував пост про інструкторів в Телеграмі, французькі медіа BFM надіслали запит до французького Міноборони. І там не підтвердили, що їхні інструктори от-от приїдуть до України. Там не просто не назвали точної дати, а дали зрозуміти, що питання навчання на українській території ще на стадії обговорення, його продовжують вивчати спільно з українською стороною, зокрема, щоб зрозуміти конкретні потреби української армії. Уже під саме закінчення вчорашнього дня в українському міністерстві оборони прокоментували ситуацію. Станом на зараз ще тривають дискусії з Францією та іншими країнами щодо відправки інструкторів. А щодо документів, то Міноборони спільно з Генштабом тільки розпочали у відомствах роботу над відповідними паперами. І коли партнери все ж ухвалять рішення про відправку, з нашого боку вже не буде бюрократичних затримок. Взагалі цей проєкт обговорюють ще з кінця лютого цього року. Тоді президент Макрон скликав у Парижі конференцію на підтримку України. За її підсумками західні партнери створили коаліцію з постачання нам далекобійного озброєння І Макрон тоді вперше заговорив про можливість відправити західні війська до України, однією з сфер, у якій могли б допомогти навчання наших бійців. Хоча, нагадаю, після заяви Макрона наші союзники по НАТО загалом виключили можливість відправки солдатів до України, але обіцяли надавати гроші та необхідну зброю, скільки буде потрібно для захисту від Росії. Але розмови навколо питання відправки іноземних військ до України продовжуються і не тільки у Франції. Цю тему підігрівають і в Польщі. Сьогодні міністр закордонних справ Польщі заявив, що його країна не повинна виключати надсилання військ в Україну. Про це пише Reuters. Сікорський не уточнив, яку роль могли б відігравати польські війська, але сказав, ми маємо зробити так, щоб Путін здогадувався про наші наміри. До речі, під дописом українського Міноборони один з поширених коментарів, а скоріше питання, чому можуть навчити іноземні інструктори наших військових, які вже 10 років воюють? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Владна партія «Грузинська мрія» подолала вето президентки Грузії на так званий закон про іноагентів. Нагадаю, Україні тривають масові протести проти цього закону, засуджують прийняття цього документу в ЄС і США. Там його називають копією відповідного російського закону. Грузинський варіант передбачає створення реєстру іноагентів, де будуть зазначені усі некомерційні юридичні особи та ЗМІ, які фінансуються з-за кордону більш ніж на 20%. І усі вони будуть вимушені публікувати річний фінансовий звіт. Напередодні вето президентки на так званий закон про іноагентів не підтримав юридичний комітет парламенту Грузії. Зурабішвілі повернула документ до парламенту з єдиною поправкою – скасувати закон через день після того, як він набере чинності. Що ж буде далі? Як раніше написало у виданні «Эхо Кавказа», якщо після подолання вето президентка не підпише закону, це зробить голова парламенту. Документ публікується і набирає чинності. А далі будемо спостерігати за двома складовими: як протестуватимуть жителі всередині країни та якою буде реакція ззовні від країн Заходу, адже там неодноразово застерігали грузинську владу: ухвалення закону зашкодить Грузії дотримуватись євроатлантичного курсу. Першими, ймовірно, відреагують США.
Безусловно, санкции будут. Это однозначно уже практически акт грузинского народа, так называется законопроект, который две конгрессмены поставили перед
Безперечно, санкції будуть. Акт про грузинський народ, так називається законопроєкт, який двоє конгресменів винесли перед Сенатом. Сенат його схвалив, і він уже набув статусу закону. І тому, звісно, в американському уряду нічого не лишається після цього, як діяти.
А от із реакцією ЄС ситуація, ймовірно, буде складнішою. Напередодні звучали застереження: Грузію можуть позбавити статусу кандидата в ЄС. Однак тут є кілька аспектів. По-перше, Брюссель готується до виборів до Європарламенту, і це означає, що поки навряд діятиме активно в питанні Грузії. А ще ЄС – це про спільне рішення 27 країн-членів. А як ми знаємо, серед них є і Угорщина. І вони не лише підтримують дії грузинського уряду, а й пропонують ухвалити подібні закони в усіх країнах ЄС. Тому поки про одностайне позбавлення Грузії статусу кандидата до ЄС говорити зарано, але процес європейської інтеграції, ймовірно, зупиниться.
Three Одна проблема – це переговори про статус кандидата та вступ разом.
Pressure points, effectively. One is candidate status and accession talks together,
Бо чи нам призупинять статус кандидата – це найгірший сценарій для країни, чи просто через цей закон не почнуться переговори про вступ.
together because whether we get the candidate status suspended,
По суті, це те саме, тому що статус кандидата нічого не означає, якщо ви не продовжуєте рух до ЄС.
that's the worst case scenario for the country, or whether simply accession talks don't go.
Статус кандидата можна мати десятиліттями.
ЄС почав розглядати варіанти дій на випадок, якщо Грузія схвалить закон. Про це ще вчора заявив верховний представник Євросоюзу із зовнішньої політики Жозеп Борель. За його словами, рішення щодо цього ухвалять наступного місяця. А далі буде історія про оновлення даних ТЦК та мобілізацію. Ймовірно, таких історій немало по всій країні, але ця стала відома через особистість, яку торкнулися ці питання. Далі буде про вже нашумілий інцидент із головним редактором «Економічної правди» Дмитром Дінковим. Якщо ви все пропустили, то ось коротка передісторія. Вчора головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва заявила, співробітники ТЦК на той момент вже близько доби утримували головреда «Економічної правди» без зв'язку. Дінкова затримали, забрали телефон, відтак він не виходив на зв'язок. Про те, що Дмитро був в ТЦК Білгород-Дністровського, що на Одещині, вдалося з'ясувати тільки після того, як батьки чоловіка написали заяву в поліцію на розшук. А потім виявилося, Дінков довго не оновлював облікові дані, тому його оголосили в розшук. Так, після розголосу прокоментували ситуацію в оперативному командуванні «Південь». Але затримали чоловіка прикордонники в Одеській області. Дінков не зміг надати документи, які б йому дозволяли рухатися так званою транзитною ділянкою з режимними обмеженнями. Не зміг він пояснити і чому не оновив вчасно облікові дані. Кульмінація цієї історії сталася вже вчора ввечері. Дінков зробив допис у соцмережах, написав, що з Білгород-Дністровським ТЦК порозумівся. Він незабаром долучиться до військової служби, піде до підрозділу, до якого і хотів ще до цього інциденту. І каже, це кращий варіант для нього. Подробиці пообіцяв розповісти незабаром. А тепер питання до військовозобов'язаних. Ви вже встигли оновити дані. З якими проблемами стикаєтеся в процесі? Про все це пишіть в коментарях. Ми обов'язково зробимо про це окремий епізод.